Так от під цей шумок уряд вирішив відібрати у киян 8 мільярдів гривень, і кияни точно не побачать цих грошей. Головне, що ці гроші не побачать і у військах. Це гарантовано, можете не сумніватися. Місцева влада має займатися дронами-перехоплювачами, пілотами, будувати систему повітряної протидії. Чудесно, так нащо ви грабуєте тоді місцеву владу? Вітаю, друзі! Назвав це відео «Спочатку ми вас пограбуємо, а потім ви у нас купите ППО». Тут у нас відбувається така якась парадоксальна вистава, яка називається «Зміна прем'єр-міністра і частковий апгрейд уряду». Так от під цей шумок уряд вирішив відібрати у киян 8 мільярдів гривень, які, на думку Київради, мали би піти на підтримку Збройних сил. Отже, вони протягують спеціальний законопроект, і кияни точно не побачать цих грошей. Головне, що ці гроші не побачать і у військах. Це гарантовано, можете не сумніватися. Як мінімум, ці гроші можуть піти на зміцнення режиму, тобто на жандармерію, на суди, на поліцію, ну, на що завгодно, але тільки не на фронт. Ну що ж, подивимося, чим воно закінчиться, але влада вирішила, хай протиповітряна оборона тепер буде вашим геморроєм, що називається, чи особистим, чи громади. Будуйте самі собі, кажуть нам із Банкової. Керівник протидії дезінформації при РНБО Андрій Коваленко звертається до мерів і громад. Місцева влада має займатися дронами-перехоплювачами, пілотами, будувати систему повітряної протидії. Чудесно, так нащо ви грабуєте тоді місцеву владу? За який рахунок місцева влада має це здійснювати? Поясни, пане Коваленко, якщо ти такий мудрець і сидиш в РНБО, на які кошти? Те, що люди донатять, те, що громади донатять, те, що із територіальних громад вилучаються кошти на підтримку ЗСУ, а тепер ви однією рукою забираєте в громади гроші, а другою рукою пропонуєте будувати ППО? Справді? Добре подумав?
Ой. Дякуємо за інструктаж. Ще би попросив, щоб ЖЕКи відзвітували за систему протиракетної оборони між дворами, а ОСББ про зенітки на дахах. Фіскальний грабунок номер 1. Отже, що почалося? ПДФО військових. Почали не з нього, почали з того, що в громади відібрали левову частку ПДФО, яке сплачували військові, до речі. Ці кошти мали залишатися на місцях для підтримки оборони, побратимів, резерву, реабілітації, але їх викачали до Києва, тобто не на київську громаду, а в центральну владу. І потім дивуються, чому нема фортифікацій. До речі, нагадаю, що справедливість щодо ПДФО полягала в тому, що чим більше військових на фронті, чим більше громада делегувала у війська своїх чоловіків і жінок, тим більше на громаду залишається податку на доходи фізичних осіб. А потім центральна влада і це відбирає. Тобто стимулом для громади завжди було те, що розвивати медицину і освіту, звичайно, треба з місцевих податків. Так от, медицина. Ті, хто на фронті, повернуться в свої громади. І що вони побачать? Розграбовану центральною владою медицину. А тим, хто вертається із війни, реабілітація дуже потрібна. Медичне обслуговування дуже-дуже потрібне. Але центральна влада все розграбує, можете не сумніватися. Олексій Гончаренко сказав справедливо, якщо міста мають самі займатися ППО, тоді вже й президент хай візьме на себе каналізацію, а прем'єр зливну яму. Це вже не децентралізація, це феодалізм. Громадам залишилося право відповідати на питання, чому ми не захистили себе самі, коли вас атакували 500 шахедів на ніч. Цікава постановка питання, правда? Що ж зробила держава? Дрони-перехоплювачі у промовах є, у небі немає. Ракети у планах 3000 ракет. Зеленський розповідав байки. Минув рік, де 3000 ракет? Де? Реально нуль. Протиповітряна оборона. В ідеї, в реальності бавовна. І найсмішніше те, що досі немає командувача повітряних сил вже рік. А за цей час нам на голови падає неймовірна маса всякого безпілотного і пілотного дрантя.
На виході Верховна Рада мовчить, жує собі соплі. От прийшов звітувати прем'єр Шмигаль. І що ви думаєте, це звіт був? Ні, це не звіт. А ці, перепрошую, покидьки сиділи в залі, жували соплі і вдавали, що вони слухають Шмигаля, що Шмигаль має такі здобутки неймовірні. Ну так, інфляції 200% нема, але і така втрачена зовнішні ринки, втрачено скільки робочої сили. Так що Верховна Рада, як кажуть, не замучується пилюгу ковтати. Десятки законопроектів про армію, ППО, інфраструктуру лежать мертвим вантажем. Один з них, до речі, номер 123-18 від Порошенка та Ірини Геращенко передбачає, що 55% ПДФО військових має залишатися безпосередньо у бойових підрозділах, щоб вони могли оперативно купувати техніку, дрони, спорядження. Всім відомо, що до 50% дронів, централізовано поставлених Міністерством оборони, просто недієздатні, і їх кладуть на склад, потім розбирають, перемонтовують, інженери частин щось придумують, докуповують, аби це все дрантя оживити. Але за це хтось отримав і відкати, і шалене бабло. Ну що ж, військові беруть під козирок і тупо мовчать. Простіше промовчати, ніж тобі прилаштує Міністерство оборони разом з командою геморой справжній, коли ти заколупаєшся писати центнери паперових звітів. Але комусь зручніше гасити пожежі словами і ще грабувати на прощання. Отже, резюмуємо. Уряд каже громадам: ми вас обікрали, тепер купіть у нас ППО. І не забудьте подякувати в ефірі. От мене цікавить одне. Яким чином ринок торгівлі зброєю ліцензований? Яким чином місцеве самоврядування повинно придбати ліцензію на придбання зброї, на володіння зброєю? Бойовою? Я щось трохи холодний від цього нашого РНБО. Це вже не ілюзія контролю, це гротеск диктатури некомпетентності. Якщо ми це проковтнемо, то завтра нас змусять будувати власні генштаби, тренувати пілотів і конструювати шахеди з залишків міського бюджету. А державу тоді можна буде закрити, всіх звільнити, Зеленського відправити завгоспом у якийсь ЖЕК у Кривий Ріг, бо там, мабуть, і був весь цей час справжній плани перемоги Зеленського? Пам'ятаєте, як він потужні плани представляв у парламенті, а потім і в Європарламенті? І де сліди тих потужних планів? І де ті, хто це фуфло впарював самому Зеленському, а потім напоумлював Зеленського ще впарювати європейським партнерам, американцям? Ті мовчки сиділи, трохи підхихікували, дивилися на диваків з якоїсь Східної Європи, які просто на голубому глазу мелять дурниці і вимагають неймовірні суми грошей. Фух. Я дивлюсь на ці перестановки в Кабміні. От вони довго крутили, крутили, зараз Шмигаля запихають на міністра оборони, а Сметаніна, який був міністром стратегпрому, вони запихають знов в Укроборонпром, чи що? Так у вас там ще пару персонажів плуталось в ногах. І де вони? Де вони? Ви ж їх називали геніями. Зеленський виходить і звітує про те, що у нас 40% озброєнь національного виробництва. А тепер відокремліть від того, що виробляють державні підприємства, і порахуйте, скільки виробляють підприємства недержавної форми власності із цієї оборонки. До речі, чи враховує Зеленський, називаючи 40%, те постачання від Петра Порошенка, яке вони забороняють зараз довозити в війська? А це, нагадаю, банно-пральні комплекси, авторемонтні майстерні і, найголовніше, РЕБ. Дуже високоефективний РЕБ Айпетрі, а так звані цукерочки – це такі індивідуальні засоби попередження про нальоти дронів. Це, по суті, захист особистого життя воїна. Але сидить Зеленський на банку і каже: ні, ти, воїн, умри, але цукерочку від Порошенка ти не отримаєш. Подумайте, люди добрі, над тим, що твориться, і над цим всім цирком шапіто зі зміною ліжок. Ну, якось так, хоча ліжок в цирках не використовують.